Добрий день, шановні фундуководи! На календарі двадцять дев'яте вересня двадцять третього року, і ми продовжуємо вас знайомити з процесом збору фундука в садах Асоціації «Золотий горішок». В попередньому відео ви могли бачити, яким чином ми готуємо нашу ділянку до збору. А саме за допомогою гідравлічної щітки і вентилятора ми концентруємо наш горішок в міжряді і формуємо валки. Наступним етапом наші комбайни Унік тисяча вісімсот підбирають ці горішки за допомогою щіточок, закидують їх у внутрішні шнеки, після чого горішок там очищається від супутнього сміття і попадає в гідравлічний бункер. Ось наближається наш комбайн, який підбирає горішок. Сміття виходить в окремий отвір. І ми можемо пересвідчитись, що практично весь горішок підібраний комбайном. Ось таким чином наші комбайни збирають наш врожай. На даний момент працює два таких комбайна, які легко справляються з площею в п'ятдесят гектарів, які нам наразі дають промисловий врожай. Нагадаю, що вся техніка, яку ви бачите, нашого власного виробництва, яка спроєктована та виготовлена з врахуванням нашого власного досвіду, з врахуванням всіх можливих нюансів, які ми виявили в процесі збору та підготовки. І цю техніку ми використовуємо самі, цю техніку ми рекомендуємо вам. Бункер вже повний, і зараз ми відвантажуємо горішок в причіп для подальшого транспортування на сушку і переробку.
В бункер влазить в залежності від вологості горіха від шістсот до сімсот кілограмів. І це горішок вже в причепі.
Спішить їхати, я від'їду, тоді ви поїдете.
Ось ми бачимо, яка якість збору цього горіха нашими комбайнами. І трактор з комбайном і бункером продовжують збирати горіх.